Розкажу вам про хламідіоз та його діагностику. Мене звати Наумчук Олександр, я оперуючий лікар-уролог. Підпишись. Основним методом діагностики в цьому захворюванні є мазок з уретри. Дуже неприємне дослідження і взагалі при одній згадці якого в більшості чоловіків піднімається яєчка, але це реально неприємна процедура, і за допомогою спеціального йоршика робиться зішкріб з уретри. Після чого все це йде на діагностику. Чому саме цей метод? Справа в тому, що хламідія – це внутрішньоклітинний паразит, тому треба брати цілі клітини. У лабораторії проводиться ПЛР-тест, полімеразна ланцюгова реакція, завдяки якому визначається ДНК хламідії. І ще одним важливим способом виявлення бактерій є посів на чутливість до антибіотику. За допомогою цього методу можна підібрати оптимальну антибіотикотерапію та прискорити лікування. Якщо тобі потрібна моя консультація, записуйся або в